«Давай спробуємо відкритий шлюб», – сказав мій чоловік. Я відповіла: «Ось тобі відчинені двері». Анна була флористкою та власницею квіткового магазину «Едем». За 3 роки шлюбу з Денисом вона навчилася розпізнавати не лише стадії життя квітів, але й найтонші відтінки настрою чоловіка. На початку їхнього спільного життя він був уважним, навіть ніжним. Він захоплювався її спокоєм, її вмінням бачити красу в простому, її непоказною, але глибокою мудрістю. Він говорив, що її присутність – це його тиха гавань, його натхнення. Анна, без сумніву, була його музою, і не лише в романтичному сенсі. Денис був повною її протилежністю – творчий, жіночний, відвертий фотограф. Його студія була місцем, де він, за його словами, розкривав істинну красу. Анна ніколи не заздрила його успіху, хоча значна частина його початкового капіталу і перших серйозних зв'язків прийшла завдяки її широкому колу знайомств. На початку шлюбу Денис був уважним, але з часом і з ростом його популярності він змінився, почав затримуватися допізна у студії. Його дотики стали менш щирими, а слова – відстороненішими. Анна давно підозрювала, що творчі пориви Дениса не обмежувалися фотокамерою. Спершу він пояснював це натхненням або несподіваними труднощами зі світлом. Анна слухала і кивала, але її інтуїція, відточена роками спостереження за людьми і квітами, шепотіла, що справа не лише у світлі. Згодом його дотики стали ще холоднішими, поцілунки формальними, а слова наповнилися зверхнім самозахопленням. Він міг годинами говорити про своїх нових моделей, про концепції, про глибину своїх робіт, про те, як він витягує назовні їхню суть, не помічаючи її втоми, її тихої задумливості, її запитань без відповіді. Його історії про складні характери та незвичайні зйомки ставали дедалі двозначнішими, дедалі ближчими до того, про що вона не хотіла думати. Вечір, коли все змінилося, був на диво буденним, до тремтіння рутинним. Вони вечеряли у своїй просторій квартирі, яку Денис називав ідеальним місцем для натхнення, але де бував дедалі рідше. На столі стояла скромна вечеря, приготована Анною: легкий салат, запечена риба. Денис, як завжди, майже не торкався їжі, захоплено гортаючи стрічку новин на своєму модному планшеті. Тиша, зазвичай заспокійлива і наповнена приємним домашнім затишком, цього разу здавалася гнітючою, майже відчутною. Анна відчувала, як у повітрі витає щось невимовне, щось тиснуче. Вона знала, що Денис готується щось сказати, і її інтуїція, відточена роками, підказувала: це буде не просто неприємно, це буде руйнівно.
Вона відчувала наближення бурі. Нарешті Денис відклав планшет із показною недбалістю, повільно підняв очі на Анну. У його погляді не було ні тепла, ні жалю. Лише зверхня рішучість людини, яка збирається озвучити давно виношену геніальну думку, що, на його переконання, мала ощасливити їх обох. Він відкинувся на спинку стільця, схрестивши руки на грудях, і почав говорити своїм оксамитовим, упевненим голосом, який так подобався його клієнткам і моделям, змушуючи їх вірити в його художнє бачення. «Анно, нам треба поговорити. Серйозно. Я тут багато думав про нас, про наші стосунки, про наше майбутнє». Анна мовчки кивнула, чекаючи. Вона не відводила від нього очей, пронизуючи його своїм спокійним, майже гіпнотичним зосередженням. Вона бачила його наскрізь, його егоїзм, його самовпевненість, його справжню натуру, яка так довго ховалася за маскою художника. «Бачиш», – продовжив Денис, явно насолоджуючись драматизмом моменту і власною значущістю. «Наші стосунки зайшли в глухий кут. Ми обидва стали якимись рутинними, зникла іскра, розумієш? Немає тієї пристрасті, того вогню, що були раніше. Я, як людина творча, не можу жити без постійного розвитку, без нових емоцій, без натхнення. Розумієш? Мені потрібне повітря, простір для самовираження, для пошуку нових граней. Ми просто застрягли, і я не звинувачую тебе, звісно. Просто так буває. Люди змінюються, їхні потреби змінюються». Він зробив паузу, наче очікуючи її реакції – сліз, запитань, докорів, бурхливої демонстрації емоцій, яка підтвердила б його правоту. Але Анна залишалася нерухомою, лише її погляд став ще холоднішим, ще пронизливішим. «Я пропоную...» Денис нахилився вперед. Його очі заблистіли збудженням і передчуттям. «Спробувати відкритий шлюб. Це освіжить наші почуття, вдихне нове життя в наші стосунки. Ми зможемо випробувати щось нове, отримати новий досвід, принести це в наш союз. Це ж геніально, правда? Це не зрада, це не брехня, це абсолютна свобода. Без зобов'язань, без ревнощів, тільки довіра, розуміння і чесність. Це сучасно, Анно, це зріло, це еволюція стосунків. Ми зможемо підтримувати одне одного у наших нових пошуках, а потім повертатися одне до одного, наповнені новими враженнями». Він розцвів у посмішці, явно задоволений собою та своєю сміливою прогресивною ідеєю. У цей момент усередині Анни щось обірвалося. Не голосно, не драматично, а тихо й безповоротно, ніби нитку перерізали гострим лезом. Слова Дениса, сказані з такою легкістю, з таким удаваним захопленням, з такою разючою дурістю, підтвердили всі її найгірші підозри. Він не просто фотографував моделей, він спав із ними. І тепер, мабуть, йому набридло це приховувати.
Або він просто вирішив узаконити свої походеньки під маскою сучасного шлюбу, щоб зняти з себе залишки провини, щоб не обтяжувати себе брехнею. Його геніальна ідея була всього лише спробою легалізувати власну розпущеність. Гнів, зазвичай захований глибоко всередині, спалахнув, але одразу ж згас під кригою, яка вже давно вкривала її серце. Вона не плакала, не кричала, їй не було боляче в тому сенсі, в якому він, напевне, очікував. Відчаю зруйнованої мрії не було, було лише глибоке, всепоглинаюче розчарування, що межувало з відразою, відразою до нього, до його дріб'язковості, до його лицемірства. Анна продовжувала дивитися на нього. Її погляд був довгим, холодним і пронизливим, ніби рентген, що просвічував його, наскрізь оголюючи кожну брехливу клітину його сутності. Денис, звиклий до її м'якості й поступливості, до її мовчазної згоди, почав трохи нервувати під цим поглядом. Він прокашлявся, намагаючись повернути собі ініціативу, яку, як йому здавалося, він утратив. «Ну ж бо, Анно, не мовчи. Скажи щось. Я ж бачу, ти в шоці. Це нормально, це нове». «Добре», спокійно, навіть занадто спокійно промовила Анна. Її голос був рівним, без жодної інтонації, без тіні емоцій, наче вона озвучила прогноз погоди. Денис кліпнув очима, явно не очікуючи такої швидкої й такої беземоційної реакції. Він чекав бурі, сліз, істерики, усього того, що дозволило б йому відчути себе жертвою або бодай зрозуміти її емоції, щоб потім поблажливо її утішити. Але натомість він отримав лише крижане «добре». Анна повільно, розмірено, немов виконуючи давній ритуал, який був запланований дуже давно, попрямувала в передпокій. Кожен її крок був відточеним, кожен рух вивіреним. Денис спостерігав за нею. Його брови зійшлися в замішанні. Він не розумів, що відбувається. «Анно, куди ти?» – спитав він. У його голосі проскочила нотка подиву, що переходила в наростаючу тривогу. Вона проігнорувала його питання. Дійшовши до вхідних дверей, вона зупинилася. Її рука без жодного вагання, без тремтіння лягла на ручку. Поворот. Клацання замка, що пролунало в тиші квартири, оглушливо гучно, ніби постріл. Двері плавно відчинилися, відкривши сходову клітку, сірі стіни під'їзду і тьмяне світло лампочки. Холодне повітря з під'їзду вирвалося в квартиру, приносячи запахи пилу, чужих життів, віддалені звуки міста.
Анна обернулася. Вона не сказала жодного слова, просто стояла біля відчинених дверей. Її постать здавалася висіченою з каменю, незламною, непохитною. Вона мовчки чекала. Її погляд, як і раніше холодний і відсторонений, був спрямований на Дениса. У ньому не було ні докору, ні злості. Лише абсолютна безпристрасна рішучість, яка лякала його набагато більше, ніж будь-які крики. Денис нарешті зрозумів. І водночас не зрозумів. Він думав, що це жарт, якийсь дивний новий прояв її пасивної агресії, на який він був готовий поблажливо відреагувати. Він почав сміятися, нервово, натужно, намагаючись розвіяти незручність, яка раптом повисла в повітрі, огортаючи його, мов павутина. «Ха-ха-ха, Анно, це твоя реакція? Оригінально? Ну і що це означає? Ти пропонуєш мені вийти? Я ж не серйозно. Ну, тобто я серйозно щодо відкритого шлюбу, але не серйозно щодо того, щоб виганяти мене». Його сміх прозвучав порожньо і непереконливо, луною відбиваючись від стін колись спільної квартири. Сміх Дениса обірвався, щойно він зустрівся з її очима. У них не було сміху, у них не було гри, там була лише крижана абсолютна порожнеча, за якою ховалася непохитна сталева воля. Вона не збиралася жартувати. Вона не жартувала. Вона дала йому рівно те, що він просив. Відчинені двері, і не метафоричні, а цілком справжні. «Анно, та що ти?» Денис підвівся зі стільця, незграбно спіткнувшись. Він спробував наблизитися до неї, зробити крок, щоб скоротити відстань, але Анна ледь помітно хитнула головою. Заперечно, ніби відганяючи набридливу муху. Її погляд залишався прикованим до нього. Потім вона повільно, але рішуче, беззвучно, але так чітко, що в її жесті не було жодного сумніву, вказала рукою на відчинені двері. Жест був настільки промовистим, настільки остаточним і безповоротним, що Денис відчув, як у його грудях піднімається хвиля паніки, пекуча хвиля страху. «Почекай, Анно, давай поговоримо. Ти ж не можеш так просто. Це ж наш дім, наше життя. Я ж просто запропонував це для нас, для нашого блага. Ти не розумієш. Це було заради...» Його голос, зазвичай такий упевнений, почав зриватися, переходячи у жалісний хрип. Він намагався виправдатися, знайти слова, щоб пояснити свою геніальну ідею, щоб повернути її, щоб скасувати все, що сталося. Але її мовчання і цей вказівний палець, спрямований на відчинені двері, були переконливішими за будь-які слова, за будь-які благання. Анна продовжувала стояти, немов статуя, висічена з чистого льоду, не промовивши й звуку. Лише її погляд і жест говорили за неї. В її очах читалося лише одне: «Ти просив відчинені двері. Ось вони. Виходь».
Денис, збитий з пантелику, принижений і пригнічений, озирнувся на квартиру, на їхнє спільне життя, яке руйнувалося на його очах через його ж геніальність. Він не знав, що робити. Він не очікував такого від тихої, покірної Анни, від жінки, яку він вважав своєю слухняною тінню. Вона завжди була його тилом, його зоною комфорту, його тихою гаванню, його вірною опорою, на яку він так звик спиратися, не помічаючи її. А тепер вона виявилася штормом, що викидав його за борт у відкрите море невідомості. Нарешті, зрозумівши, що всі його спроби марні, що її рішення непохитне, що жодні слова не зможуть змінити хід подій, Денис, відчуваючи себе жалюгідним, нікчемним і безглуздим, узяв зі столу свій телефон і гаманець. Він повільно, невпевнено, похитуючись, підійшов до дверей. Минаючи Анну, він спробував зустрітися з нею поглядом, але вона дивилася наскрізь, ніби його вже не існувало, ніби він був лише прозорим примарним силуетом. Йому стало нестерпно соромно, але сором швидко змінився образою і наростаючим гнівом. Він переступив поріг. Анна не рухалася, доки двері за ним не зачинилися. Клацання замка вже не було. Анна тихо прикрила двері, але їхня закритість була такою ж остаточною, як і будь-який засув. Тиша. Глибока очищувальна тиша, якої Анна так давно чекала, яку вона не чула протягом багатьох років, наповнених чужою метушнею і брехнею. Вона залишалася стояти біля дверей ще кілька хвилин, вдихаючи прохолодне повітря, а потім повільно, з гідністю, з віднайденим відчуттям свободи, повернулася і пішла на кухню прибирати зі столу. На її обличчі не було ні сліз, ні полегшення, ні злорадства, лише спокійна, тверда рішучість. Перший крок було зроблено. Тепер починалася гра, яку вона збиралася виграти. Наступного ранку Денис прокинувся в готельному номері, який зняв на швидкуруч. Голова розколювалася від випитого напередодні алкоголю, що мав заглушити образу, нерозуміння і наростаючу тривогу. Він досі не вірив, що це сталося, що Анна, його Анна, могла так із ним учинити. Він спробував зателефонувати їй, але її номер був недоступний, дзвінки автоматично скидалися. Він надіслав кілька повідомлень, плутаних вибачень, гнівних звинувачень, а потім знову вибачень і спроб раціоналізувати те, що сталося. Але відповіді не було. Він поїхав до своєї квартири, у їхню квартиру, у свій дім, вирішивши, що Анна просто образилася й до ранку охолола. Він був упевнений, що вона чекатиме його, можливо, із заплаканими очима, готова до примирення, до його поблажливого прощення. Він же вибачився. Але коли він підійшов до своїх дверей, на нього чекав сюрприз. Біля квартири нікого не було. Він дістав свої ключі, але двері не піддавалися. Замок було замінено. У здивуванні, що межувало з панікою, Він спустився до консьєржа. Старенька, що сиділа за стійкою, давно вже знала Анну і глибоко поважала її. Вона подивилася на нього з погано прихованим осудом. Її губи були стиснуті в тонку нитку. «Денисе Сергійовичу, за вами передача», – сказала вона, вказуючи на три великі, акуратно запаковані валізи, що стояли біля стіни, перев'язані міцними ременями, немов цінний вантаж. На одній з них лежав невеликий конверт. Тремтячими руками Денис узяв конверт. Усередині лежала записка від Анни, написана її рівним каліграфічним почерком, таким самим бездоганним, як і її квіткові композиції. «Твої речі, контакт мого адвоката в пошті і жодного підпису. Ні твоя колишня дружина, ні Анна, нічого, лише факти, сухі і чіткі». Валізи були його, вся його одежина, усі особисті речі, навіть його улюблені колекційні камери і об'єктиви, про які він так піклувався. Усе було запаковане так ретельно, так акуратно, ніби Анна збиралася не виставити його, а відправити у тривале, добре організоване відрядження, з якого він уже не повернеться. Це було гірше за крики, гірше за скандали. Це була абсолютна демонстративна байдужість, яка ранила його гордість набагато сильніше, ніж будь-яка лють. Це було повне анулювання його існування в її житті. У той же день, коли Денис нарешті добрався до своєї поштової скриньки в готельному номері, на телефон прийшов електронний лист від адвоката Анни. Тема – повідомлення про початок процесу розлучення. Цвіткова АА проти Петрова ДС. Усередині був офіційний документ, де чорним по білому було написано, що Анна Андріївна Цвіткова подає на розлучення на підставі непримиренних розбіжностей, аморальної поведінки та неодноразових фактів подружньої зради з боку Дениса Сергійовича. Указані дати й подробиці його творчих вилазок, про які він навіть не здогадувався, що Анна знає, приголомшили його. Вона наводила точні дати й адреси, імена моделей та їхні свідчення. Там були навіть посилання на статті й коментарі під його роботами в маловідомих тематичних блогах, де моделі відкрито розповідали про його домагання під виглядом художнього процесу, про його цинізм, про психологічний тиск. Анна, завжди така тиха і непомітна, виявилася значно хитрішою і далекогляднішою, ніж він міг собі уявити. Вона не просто підозрювала, вона збирала докази методично, крок за кроком, немов плела невидиму павутину, у якій він мав заплутатися. Але це було лише початком його падіння.
Анна не влаштовувала публічних істерик чи постів у соцмережах, не викладала гнівних сторіс. Вона діяла тихо, цілеспрямовано і неймовірно ефективно, використовуючи свої справжні активи – не гроші, а репутацію, зв'язки і беззаперечну довіру людей, які її знали. У її розпорядженні були роки бездоганних знайомств, контактів і репутації, яку вона створювала своїм бездоганним ставленням до справи й людей, своєю надійністю та порядністю. Вона була постраждалою дружиною, і цієї ролі було більш ніж достатньо, щоб її слова звучали переконливо, щоб їм беззастережно вірили. Анна через своїх знайомих у сфері організації заходів, реклами, високої моди і навіть у колах, наближених до модельних агентств, тихо, але наполегливо поширювала інформацію про творчі пропозиції Дениса та його аморальну поведінку, підкріплюючи її ретельно підібраними фактами і доказами, які вона скрупульозно збирала. Вона не озвучувала плітки, вона просто ділилася занепокоєнням, глибоким розчаруванням і особистим досвідом його професійної етики. Вона розповідала про його ідеї відкритого шлюбу, про його цинізм, про те, як він використовував її зв'язки для власного просування, а потім віддячив зрадами. Вона згадувала, як він переконував дівчат на зйомках, що мистецтво потребує жертв, і що їхня відвертість перед камерою має виходити далеко за її межі. Її голос був сповнений скорботи, а не гніву, і це робило її розповідь ще більш щемкою і правдоподібною для тих, хто її знав і поважав. Її тон був спокійним, але в кожному слові відчувався глибокий, невимовний біль. Реакція не змусила себе чекати. Клієнти Дениса, багато з яких були відомими людьми зі світу мистецтва, політики і бізнесу, компанії, що дорожили своєю репутацією та громадською думкою, почали негайно розривати з ним контракти. Ніхто не хотів асоціюватися з фотографом, який опинився замішаним у скандалі за моральною поведінкою, домаганнями та використанням свого становища. Один за одним приходили повідомлення про скасування зйомок, про розірвання вже укладених угод. Йому телефонували розлючені менеджери, вимагали негайного повернення авансів, відмовлялися від подальшої співпраці, навіть якщо це загрожувало їм збитками. Його сторінки у соцмережах, ще вчора повні захоплених коментарів, раптом наповнилися гнівними повідомленнями і звинуваченнями, а потім почали стрімко втрачати підписників. Спершу Денис думав, що це лише тимчасові труднощі, що вона просто нашкодила йому по дрібниці, що це ненадовго.
Він намагався дзвонити колишнім клієнтам, знайомим, благати, виправдовуватися, але всюди натикався на глухі стіни і холодні відмови. Але коли скасувався його найбільший контракт на рекламну кампанію для престижного модного бренду, коли його перестали запрошувати на вечірки й заходи, коли телефони його колишніх знайомих остаточно замовкли, коли його ім'я стало синонімом скандалу, він почав усвідомлювати всю катастрофу свого становища. Його репутація, так старанно вибудовувана роками, зруйнувалася в одну мить, мов картковий будиночок. Він став вигнанцем. Протягом одного дня Денис утратив усе. Дім, який він вважав своїм ідеальним простором для натхнення, виявився зачиненим для нього назавжди. Дружина, яку він вважав своєю тихою покірною гаванню, виявилася цунамі, що змітала все на своєму шляху. І його кар'єра, збудована значною мірою завдяки зв'язкам Анни, її фінансовій підтримці та її тихій, але непохитній репутації, тепер лежала в руїнах, похована під уламками його власного егоїзму. Від нього відвернулися всі, хто ще вчора захоплювався його творчістю, хто лестощами називав його генієм. Він залишився ні з чим. Один, без роботи, без дому, без грошей, без зв'язків, без майбутнього. Його геніальна ідея відкритого шлюбу обернулася для нього відчиненими дверима в нікуди. А Анна, тихенько поливаючи свої орхідеї в Едемі, обрізаючи сухе листя і милуючись новими бутонами, вперше за довгий час відчула себе по-справжньому вільною. Її життя, так само як і її букети, починало нову чисту главу, сповнену світла й свіжих ароматів.